Як же я люблю вайб залізниці, залізничного вокзалу, коли ти в очікуванні своєї подорожі, своєї поїздки. Їдемо, коротше, на шість-сім днів Львів, <coughs> Івано-Франківськ, ну, <coughs> Буковеля де десь, або <coughs> десь там Карпати. І в таку, ну, відпустку я не можу сказати, міні-відпустку, да, тому що працювати я буду, але буду працювати з телефоном, буду працювати по онлайну. <coughs> Бо дванадцять тисяч картин декоративні на стіні на замовлення. Зараз, до речі, буду тестувати в Укрзалізниці покращений лаунж. Це дається від, ну, для при-, а, ні, зараз я піду поїм, <coughs> а потім піду в покращений лаунж. Це для у того, у кого є, е, ну, така карта. Коротше, е, лайфхак. Ви можете отримати безкоштовну карточку в Приватбанку. Якщо ви витрачаєте там тридцять тисяч гривень, тридцять тисяч гривень на місяць, то вам <coughs> додатково даються, е, преміум, ну, підтримка просто, не то, що ти клацаєш, е, і відпо-, тобі відповідає бот. Е, ти можеш, е, задавати питання, типу віза консьєрж. Не можу сказати, що супер корисно, але інколи я користуюсь відносно нормально. І ось затестую Visa Lounge. Знову ж таки, також дуже багато від цього очікувати не треба, бо, бо там, типу, одна година, чай безкоштовний, ну, умовно, я можу цю годину перечекати, не знаю, в якійсь кафешці, в якомусь ресторані. Але те, що ти прямо одразу там будеш і виходиш, не знаю, протестую, подивлюсь, як воно.